сімнадцятого лютого народився наш іменинник, якого щиро вітаємо. Саме отця Георгія з днем народження. Дорогого отця Георгія щасливим днем вітаєм! Слів приємних побажаєм, щоб завжди був, як той орел, міцний і сильний, як тепер, щоб ніколи горя не знав і тільки добро зустрічав, щоб завжди життя красиве тримало тебе щосили, щоб сумнівів не виникало, а посмішка з обличчя не втікала, щоб тільки радісні хвилини зігрівали тебе кожної днини. Хай в цю мить та кожен день буде щастя поруч з вами. Хай любов зігріє вас, йде до вас всіма шляхами. Буде світло у душі, в праці хай наснага буде. Хай в країні буде мир, ніжність і повага буде. На многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!